В селі Конюхів розпочала роботу поліцейська станція. Таким чином, Грабовецько-Дулібівська О Т Г долучилась до проекту «Поліцейський офіцер громади». Злочинцям сюди зась. Відтепер мешканці Грабовецько-Дулібівської громади під надійним захистом, адже їх спокій оберігатимуть сміливі, сильні і справедливі поліцейські. Місцеві священники освятили дільницю і поблагословили поліцейського на добру роботу. Участь в урочистому відкритті взяли начальник управління превентивної діяльності поліції Львівщини Василь Семенюк, начальник Стрийського управління поліції Андрій Коцур, голова Грабовецько-Дулібівської О Т Г Петро Васильків і мешканці громади.
Спільно поліція та орган місцевого самоврядування спільними зусиллями зорганізували такі, таку базу для того, щоб можна було тримати порядок в наших населених пунктах, які входять в Грабовецьку Дулібівську громаду.
Станція розташована на вулиці Гасана, сто двадцять А. Обов'язки поліцейського офіцера громади виконуватиме капітан поліції Володимир Масляник, який пройшов суворий відбір та спеціальне навчання.
У будь-який момент дня чи ночі я виїжджаю на виклик, на прохання громадян чи голови сільської ради.
Поліцейського забезпечили всім необхідним, зокрема зброєю, оргтехнікою і навіть автомобілем, який надала держава. А от гроші на пальне для машини виділили з бюджету О Т Г, а це п'ятдесят тисяч гривень. Також за кошти громади відремонтували приміщення, закупили техніку та меблі. Поліцейський проживатиме та працюватиме на території Грабовецько-Дулібівської О Т Г, щоб орієнтуватись на потреби мешканців та бути доступним для них цілодобово.
Відмінність від дільничого офіцера поліції від поліцейського офіцера громади полягає в тому, що поліцейський офіцер громади цілодобово знаходиться на території, має транспортний засіб і виїжджає на будь-які повідомлення, на будь-які потреби громади він реагує.
Зазначу, до Грабовецько-Дулібівської громади входить дванадцять сіл, в яких проживає дванадцять з половиною тисяч осіб. Мешканці розповідають, що поліцейський там дуже потрібен, адже нещодавно, зокрема в Конюхові, трапилася серія крадіжок.
Це дійсно потрібно було, тому що пропадало в будинках, пропадали, пропадали речі, е, в таких, яких ніхто не живе. Е, був розгардіяж як такий, нікого не було, ніхто не хотів тим займатися.
Пригадаю, головна мета проекту «Поліцейський офіцер громади» полягає в тому, щоб кожен мешканець області отримав доступ до якісних поліцейських послуг в режимі двадцять чотири на сім і почував себе захищеним. Оля Новак, Руслан Леськів. Головні новини Стрия для Т Р К «ЛАН».